Відео про ярмарку, останню ярмарку в дві тисячі двадцять третьому році, яка видалася досить активна, плідна, цікава і а, з гарними результатами. Я була задоволена, мені дуже все сподобалося і хочу поділитися з вами своїми результатами. Я вам вже трішечки вставила відео, як все в мене розпочиналося, який в мене був асортимент, скільки в мене було іграшок на початок цієї ярмарки. Одразу хочу сказати, що було продано сорок одна іграшка. Досить активні були продажі, цікаві були продажі, але початок ярмарки розпочався не дуже приємно. Ми... Ярмарка взагалі була під загрозою, чи піду я на неї, чи не піду. Ранок розпочався дуже рано, нас знову атакували, всю Україну атакували. Були дуже багато вибухів, дуже багато було прильотів. Не хочеться про таке розказувати, але це наше життя, і від нього нікуди не дінешся, і е, воно інколи вибиває землю з-під ніг. Я думала, гадала, йти, не йти, планувала, не планувала. Такі були гойдалки, такий був стан підвішений, але все-таки я націлилася, я таки пішла і не пожалкувала про те, що пішла. Я знову ж таки зі своїм зошитом знову буду вставляти фотографії, які іграшки продавалися, і буду вам розказувати знову по зошиту. Я відвідала знову ж таки ярмарку у приміщенні. Це був місто Дніпро, Караван.
І три дні: п'ятниця, субота, неділя. П'ятницю я не встигла прийти розкластися, трішечки пофотографувала, познімала, тому що вдома не вистачає часу це все фотографувати. І до мене одразу прибігла жіночка, яка придбала в мене одразу три дракона. Два дракона, таких, як ви бачите в кадрі, хлопчик і дівчинку, і одного дракончика із останніх, які я вам нещодавно показувала у влогах. Я буду вставляти фотографії, буду вам показувати, які це дракошки. Аби в мене було ще більше великих плюшевих драконів, вона б забрала ще більше. Жіночка прийшла навмисно, вона приходила у будні дні, коли мене не було. Їй сказали, що я буду тільки п'ятницю, суботу, неділю, і вона прибігла одразу до мене самого-самого рання і забрала три великих дракони. Задоволена, вже настрій гарний, вже трішечки починаю успокаювати свою нервову систему, потроху підв'язую, і до мене приходять знову ж таки за драконом. Придбали мене дракончика останнього по майстер-класу від Олі з Одеси. Його мене забрали майже слідком за цими трьома драконами і були задоволені, які вони круті, які вони цікаві. Людям сподобалися ці дракошки, всіх потрогали, пощупали і обрали саме такого плюшового. Наступна була в мене покупка, прийшла до мене жіночка з візочком, у візочку трішечки більше року дитинки, і мама каже, мені, будь ласка, котика купила і зайчика купляє. Дала дитині обрати, дитина захотіла і ту, і ту, мама бере дві іграшки і каже, скиньте мені з цих двох іграшок. Я кажу, та ні, говорю, я не скидаю з іграшок. Вона, да, не скидуйте. Ну, добре, давайте по звичайній ціні. Ну, ладно, аби вона там якихось була велетенських купляла і просила зніжку, як, наприклад, перша жіночка. Ні, вона з невеличких іграшок обирає іграшки і ще й просить зніжку. Не дуже я люблю, коли починають торгуватися, коли просять зніжки, але інколи самі хочеться це робити. Ну, це таке, це вже приходить з досвідом, тому кожен сам обирає свій шлях, як краще робити, або давати зніжку, або не давати. Ну, в моєму випадку зніжки я даю дуже-дуже рідко, і то тоді, коли мені це хочеться. До цієї теми стосовно зніжок ми ще з вами повернемося, тому що є також цікавенька історія. Слідком після цих до мене приходять, купляють ще одного лисьонка. Лисьонка на тему зніжки. Я пару тижнів назад продавала лисьонка. У мене були дівчинка і хлопчик. Сподіваюсь, фото знайду, вам ставлю, покажу, які вони були з безкоштовного майстер-класу з YouTube від Наталі.
Що у мене з цими лисьонками, які асоціації? У мене хлопчина купляв лисичку дівчинку, а потім пройшов час, він приходить і каже, ну що, давайте мені, каже, лисьонка, а він коли купляв дівчинку, я йому пропонувала, кажу, беріть двох, скину, вам зніжку зроблю, щоб був і хлопчик, і дівчинка, тому що він не міг обрати, кому його краще взяти, дівчинку або хлопчика. І він цей раз купляє і каже, ну що, ви мені там зніжку обіцяли? Я кажу, ну скиньте самі, скільки ви тепер хочете. Думаю, тоді ж він не взяв двох, а зараз просить зніжку, він каже, добре, добре, то я шуткую, не треба мені зніжку. І купляє іграшку вже без зніжки по звичайній ціні. Так, і шутки потрібно використовувати, і зніжку інколи просити, але наглих людей ненавиджу. Забрали в мене лисьонка хлопчика, в мене на ярмарочному столі залишилась одна велика лисиця, спортсменка, більше лисят взагалі немає. Хоча питають. Потім мене підряд купляли пару крошок, дракошок невеличких, я їх багатенько нав'язала, у мене було в наявності шість штук, чому я безмежно рада, і е, два таких дракончика в мене були забрали. Забрали брелочок сердечко, забрали дракончика такого, як останніх з плюшки в'язала. Одного такого забрали і дракончика знову ж таки крошку-дракошку, ще одного з напівбавовни. Багатенько я в той день продала драконів, мені сподобалося, я прям аж отримала задоволення, натхнення отримала, і з, в ніч з суботи на неділю я навіть сіла оцього дракошку, зв'язала за декілька годин, тому що в наявності великих драконів майже в мене не лишилося. Забрали в мене ще змійку, придбали, і купили в мене ще маленьку черепашку. Все, в цей день у п'ятницю в мене було чотирнадцять продаж, чотирнадцять іграшок знайшли свої нові домівки. Потім я прийшла вже в суботу на ярмарок, до мене знову прибігає дівчина, яка хотіла придбати іграшку по фотографії. У мене є візиточки, я візиточки ці замовляла у дівчини з Харкова, яка робить, робить листівочки, бірочки, наліпочки, і вона мені робила ось таких ось два макети на моїх, на мої візитки. Зайчика, якого я в'язала, і слоника, якого я в'язала. Слоника в'язала завдяки Яночці. Яночка, тобі величезний привіт. Ось такі в мене є дві іграшки, і в мене на минулому тижні чоловік питав ціни, можливо, щось купляв, я вже не пам'ятаю. А цього разу в суботу вже прибігла до мене жіночка і каже, хоче такого слона, як на візитці. Я кажу, на жаль, таких немає, треба тільки під замовлення. Вона обирала, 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 обирала і обрала в мене зайчика у комбінезоні. Він досить давненько у мене вже є в наявності. Людина забрала, людина щаслива, повезла свої малечі під ялиночку. Потім до мене прийшли мальчик з мамою, з папою, вони походили, подивилися по столу, і мама обрала хлопчині маленького левчика і маленьку собачку по Женіному майстер-класу, Женіної колекції. Дві іграшки в одну родину поїхали. Слідком мене купили зайчика Марусі Прокопенка. Потім мене купили знову ж таки два плюшевих дракончика підряд, як останніх в'язала. Купили в мене невеличку лялечку, лялечку з кудряшками, я таких в'язала, вони колись були безкоштовний майстер-клас. Зараз, на жаль, немає цього майстер-класу в свободному вільному доступі, тому хто хоче, звертайтеся, у інстаграмі можу поділитися своїми записами з зошита. Потім до мене приходить жіночка, довго вона милувалася моїми іграшками, довго вона роздивлялася їх і купляє в мене україночку з тестування. Я її досить давно вже тестувала нашої української майстрині, там, де багато вишивки, там, де багато ручної роботи, вона її побачила і одразу захотіла її придбати. Ну і ще до цієї україночки придбала в мене останнього зайчика по майстер-класу Батойс, хлопчика. Дівчинка раніше пішла, а хлопчика забрали. І українські дві патріотичні іграшки поїдуть за кордон радувати наших українських людей. А одразу після цих прийшли до мене, ще придбали зайчика Марусі Прокопенко. У мене їх було взагалі небагато, а на сьогоднішній день в мене лишився один єдиний зайка. Не люблю, коли в мене на скатертині мало іграшок висить. Я полюбляю, коли в мене там повний-повний асортимент, але, на жаль, їх там в мене ледь-ледь висить. Після зайки Прокопенка в мене придбали котика-колобочка і котика-обжорика також в одні руки одному хлопчику повезли мама з татом такі сувеніри. Одразу забрали потім зайку плюшеву маленьку, маленька дівчинка, мамі я порекомендувала купити з напівбавовни іграшку, але ні, малеча обрала маленького плюшевого зайчика. Я маму попередила про синтетику, і вона на свій На свій вибір придбала саме такого зайчика. Ну, а старша донечка стояла в куточку, засмучена, їй нічого не придбали, і я від себе захотіла подарувати їжачка, маленького плюшового їжачка. Малеча дуже зраділа, дуже маму потішила, мама подякувала, і вони щасливі всі пішли. Після цих людей в мене ще придбали котика Колобочка і зайчика в сукні по Інниному опису. Це були також дві іграшки в одні руки. Обожнюю, коли по декілька іграшок купляють в одні руки, і таких було чималенько прикладів. А потім після цього була невеличка перерва. Не було людей. Я вже навіть трішечки думала, що це вже все. Напродавалася. Планувала, як я буду їхати додому, тому що в цей день у мене у дитини був день народження, була повна хата людей. До неї бабуся приїхала, і тітка приїхала, і е, брат і сестра приїхали, чоловік навіть вихідний був вдома, а я одна працювала. Думки мої були, е, ну таке, знаєте, тішило, що в мене були продажі, що я працювала, активно працювала, і тому мені не дуже було прикро, що я сиджу на роботі, а не зі своєю малечею святкую її день народження. Їй виповнилося вже тринадцять років. Дуже летить час. Нещодавно була маленька дівчинка, а тепер вже така дівчина, що зі мною одного зросту. Я вже планувала, як би скоренько збігти з роботи, і тут до мене приходять люди. Це вже було після шостої години вечора. До мене приходять люди і питають, а є у вас бобер? Я як почула, я їм показую свого бобрика. Вони так зраділи, що в мене є бобер, що в мене є велетенський, здоровий, з напівбавовни бобрик, дуже схожий на бобрика. Вони купили своєму товаришу, ну, років двадцять п'ять, купили йому бобра на Новий рік на подарунок. Вони такі щасливі від мене пішли. А я щаслива, що нарешті у мене забрали цього бобра. Він досить давно у мене був у наявності. Спочатку був у недов'язах, потім його а, я зв'язала і совала, не могла ніяк йому знайти а, покупця. Але його, коли забрали, люди були дуже-дуже щасливі, і від цього і я тішилася, що такий бобрик буде радувати якогось хлопчину. Мені здається, це в нього якась клічка, бо вони дуже-дуже зраділи і щось там перешептувалися на зразок, це ем, буде йому як талісман. І це ще було на все. І ще в мене тоді придбали зайчика Прокопенка і придбали ніндзя-черепашку по Наталкиному опису. Це було ще дві продажі в одні руки, чому знову ж таки я тішилася. І останнього дракончика, якого я продала у суботу, це був дракончик по Женіному опису. Він також знайшов свою нову домівку і поїхав тішити діток на подаруночок.
За суботу мені вдалося продати аж цілих дев'ятнадцять іграшок. Неділя була не така активна, хоча це вже був і Новий рік. Людей було не досить багато, тому що тривога за тривогою, і людей в магазини не пускають, людей у е, продуктові і у бутіки не пускають, тому люди потинялися, потинялися, магазини всі зачинені, і вони пішли в якісь інші місця скуплятися. Але мені вдалося продати одного велетенського плюшевого дракона, він у мене сидячий на зразок патріотичного був, в нього була жовта мордочка з жовтими лапками, і він сам блакитний. Сподіваюсь, є фотографії, я вам її вставила. Зайка патріотична у сукні плюшева, це я таких в'яжу на скатертину, їх також уже асортимент майже скінчився. І придбали в мене ще дракона плюшевого, як я останнього в'язала невеличкого. Зайка в сукні по Іниному опису і брелок сова. А потім до мене вже нікого не було, не приходили, я сиділа, довго очікувала, вже й хотіла закриватися, визванювати чоловіка, щоб він мене їхав, забирав. У нас була умова, що ми до шостої години вечора будемо сидіти. Сиділи, сиділи, нема, нема нікого, і до мене приходить ще хлопчина наостанок і просив мене декілька драконів. Попросив, щоправда, зніжку, але купив три дракони. Придбав одного дракончика по Женіному опису, придбав невеличкого крошку-дракошку і придбав в мене ще одного останнього дракона. Він у мене був останній, сидячий із трішечки дорожчих. І всі три дракона попросив мене упакувати, щоб вони поїхали у нову домівку. Він буде вітати. Він йшов з квітами, він йшов з цікавими подарунками, тому що я подарунки також упаковувала у пакетики, і вони всі пішли радувати на Новий рік своїх близьких. Було продано за неділю вісім іграшок. В цілому це було сорок одна іграшка. Я задоволена, я щаслива. Настрій був крутезний. Нарешті, не дарма я очікувала, не дарма я сиділа так довго і чекала, коли ж прийде мій час, коли ж я зможу нарешті гарно попрацювати. Я вам зараз в кадр вставлю ще шматочок відео, як в мене мій ярмарочний стіл перетворився на а, порожній. Небагато в мене було іграшок на початок, трішки більше ста, сто з чим-то, здається.
Вже не пам'ятаю, трішки принесла новеньких драконів. Дуже мене виручив, потішив марафон, в якому я в'язала багато драконів, аби ще не ті дракони, взагалі б чим би я торгувала. Але були дракони, були продажі, і досить активні були продажі, і мене це дуже-дуже тішить. Планую ще походити трішечки у приміщення, це будуть обов'язково в святкові дні, тому що в обичні вихідні там нема мені чого ловити, це треба робити тільки у святкові. І тоді буде трішечки і результат краще. Але для того, щоб знову ж таки йти на ярмарку, треба багато в'язати, знову поповнювати асортимент, щоб було чим іти туди і що продавати. Сподіваюся, вам цікаво на моєму каналі. Сподіваюся, вам цікаві, корисні такі відео про ярмарку, і ви е, любите спостерігати за моїми результатами і будете це робити і надалі. Вже дуже-дуже скоро буде на моєму каналі ровно дві тисячі підписників. Я очікую цю дату, поглядаю кожного дня, перевіряю результати. Велике вам дякую, що ви мене підтримуєте, пишете приємні, цікаві, теплі коментарі. Це надихає, це окриляє і це мотивує на нову працю. Дуже багато дівчат підтримали мій розіграш на каналі. Мені це приємно, але не забувайте, не тільки під розіграшами треба писати коментарі. Ваші коментарі – це ем, натхнення. Натхнення в моєму випадку – це дуже-дуже шалене натхнення, яке заряджає на плідну працю. Тому заряджайте мене, я буду надихати вас, і ми будемо з вами працювати і створювати дуже цікавий український контент. Дякую вам, що ви сьогодні знайшли час, переглянули моє цікаве і корисне відео. Дякую вам величезне, що ви приходите і надихаєте мене. Бажаю нам усім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі, тому що я продовжую знімати для вас, для себе і для гарного настрою. З вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Бувайте!